У багатьох городників виникає питання, що краще – торф'яні таблетки або торф'яні стаканчики. У цих двох видів тари для посадки є багато спільного, але ще більше відмінностей. Таблетки і стаканчики служать для різних цілей і використовуються теж по-різному. Загальні переваги і недоліки торф'яних таблеток і горщиків. Таблетки і горщики, зроблені з одного матеріалу, звичайно, мають деякі загальні властивості. Переваги: торф-природний матеріал, коріння розсади дихають завдяки хорошій повітропроникності стаканчиків і таблеток. При пересадці зберігається цілісність кореневої системи, що особливо важливо при вирощуванні перців, баклажанів, огірків та інших культур з ніжними корінням. Неушкоджені рослини легко освоюються на новому місці, не витрачають час і сили на відновлення. В результаті надземна частина практично відразу рушає в зростання, значить, раніше настане пора плодоношення, більше встигне нарости і дозріти плодів. Недоліки. Торф пухкий, легко пропускає вологу, тому вимагає постійного контролю вологості. Особливо часто потрібно перевіряти і поливати розсаду на південних вікнах і балконах. На спеці торф'яні стаканчики просихають повністю за 1-2 години, а таблетки ще швидше. Незручно позначати сорти. Кожен горщик або таблетку не підпишеш, написи розмокають. Доводиться виставляти на піддони і позначати ряди, але ж вони можуть зрушити і сорти переплутаються, обидві форми одноразові, але коштують дорожче звичайної пластикової тари, яку можна мити і використовувати кілька років. Особливості торф'яних таблеток. Торф'яні таблетки випускають різних діаметрів. Від 2 до 7 см ви зможете їх підібрати за розміром в залежності від виду вирощуваної культури. Купуйте таблетки в оболонці сіточці. Без неї спресований торф після намокання розсиплеться, не будуть тримати форму. Плюси торф'яних таблеток. Це вже готова до використання форма, що складається з торфосубстрата. У нього виробники додають стимулятори росту, мікроелементи, фунгіциди і т.п. Склад зазвичай пишуть на упаковці, вам не потрібно купувати ґрунт або складати свій. Весь процес посадки полягає в замочуванні водою, оскільки при посіві немає землі. Робота виконується акуратно, без бруду. Торф легкий, тому насіння проростає швидше, ніж при посіві в ґрунтосуміш, вода не застоюється, поверхня добре провітрюється, через що розсада не хворіє чорною ніжкою. Відео, як користуватися торф'яними таблетками. При вирощуванні розсади в таблетках важливо знати, що запасу харчування вистачає на перші 3-4 тижні. Далі потрібно пересаджувати рослини в ґрунт або підгодовувати. Крім того, не можна перетримувати розсаду в таблетках, оскільки коріння переросла розсади можуть проходити крізь сітчасту оболонку і проростати в сусідні таблетки. В Втрачається головна перевага – пересадка без пошкодження коренів. Під час пересадки сіточку потрібно зняти, щоб могли розвиватися дрібні усмоктувальні корінці, які постачають рослині харчування. Сильні і товсті коріння проходять крізь сітку, але на них можуть утворитися перетяжки, що теж негативно вплине на доставку харчування з землі. Що можна вирощувати в торф'яних таблетках? Рослини, у яких дуже дрібні насіння, петунії, бегонії, суниця і т. На звичайному ґрунті вони часто вже на другий день після сходів гинуть від чорної ніжки. Овочі, розсадний період яких триває не більше 30-35 днів, капуста, огірки, кабачки, салат та ін. Перці, баклажани, томати, селера до пікіровки. Особливості торф'яних стаканчиків. Купуючи стаканчики, звертайте увагу на їх якість, вони сильно розкисають на підвіконні і розсипаються, інші, навпаки, мають дуже щільні стінки, що не розкладаються навіть на грядці. В сирій землі у продажу зустрічаються стаканчики з пресованого картону, які помилково можна прийняти за торф'яні. Тим часом є явні відмінності. Стінки стаканчиків з картону гладкі і еластичні, з торфу пористі і крихкі. Нюанси експлуатації торф'яних стаканчиків. Стаканчики – всього лише напівфабрикати тара, їх потрібно заповнювати ґрунтом, а це додаткові витрати грошей і часу. Доведеться працювати з землею, значить будуть сміття і бруд, ґрунтосуміш в стаканчиках від зайвої вологи закисає, стінки намокають і не просихають, може з'явитися цвіль. Під час висадки на грядку, якщо стаканчики зроблені з занадто щільного матеріалу, їх потрібно розрізати, тобто звільнити коріння. Якщо садите в горщиках, сподіваючись, що вони в землі розмокнуть і розсиплються, то заглибити розсаду, щоб на поверхні не було кромки, і добре полити після посадки. Вибираємо стаканчики або таблетки з торфу. Здається, що у стаканчиків з торфу суцільні мінуси, але за фактом у них і торф'яних таблеток різне призначення. В таблетки висівають переважно дрібне насіння. Сходи в них тримають лише перші тижні після проростання у стаканчиках. Розсаду дорощують після пікіровки, сіяти дрібне насіння в них не можна, маленькі паростки і корінці не здатні освоїти всю вологу і харчування з великого обсягу. Тому і відбувається застоювання, закисання ґрунту по периферії горщика і на його глибині сіють тільки великі насіння активно зростаючих овочів, наприклад, огірків. Їх коріння швидко проникають вглиб і забирають воду з усіх шарів, відновлюючи баланс. Думки фахівців і городників. Торф'яними горщиками користувалася, ніколи не помічала, щоб в них щось погано росло. Амплекс справ, все залежить від якості ґрунту, який ви в нього насиплете. А ось при висадці розсади в ґрунт я горщик видаляю, щоб коріння вільно росли, хоча можна цього не робити, але, на мій погляд, стінки все ж перешкоджують швидкому наростанню кореневої системи. Оленка.
Хорюм Прігозрюв'єв Топіц 2072, а мені сподобалися торф'яні таблетки, на відміну від стаканчиків, якими я трохи перці не зіпсувала, в ґрунті не хотіли корінці рости через ці стаканчики. Поки зрозуміла, в чому справа, терміново витягла з горщиків цих. А корінці, які вилізли крізь сітку таблетки, я обережненько вивільняла, залишаючи шматочок сітки, махонький. Зараз фізаліс в таблетках сидить. Судячи з усього, йому там подобається горішка. Дача в Тврюлофіверсіум індекс 34337. Я обережно знімаю сіточку з таблеток, але деякі пересаджують прямо з нею, а потім скаржаться, що біля коріння дорослих рослин виходять перетяги, значить, сіточка їм заважала. Ідея Дача в Тврю індекс Шовтопіц 34337. Для мене таблетки зручні, буду сіяти в них перці, томати, петунії, селера. Ну, може, щось забула, пересаджувати в большу ємність все одно доведеться, як тільки білі корінці з'являться за межами таблетки. Але рослина практично не тривожиться і навіть не помічає цієї процедури. Роберт Ахтс. Форюмгою Серютреац 54527, Пабі 4. Хочу поділитися своїм сумним досвідом з торф'яними горщиками. Може бути, кому-небудь знадобиться. У минулому році в перший раз купила бульби бегоній. Довго дивилася всяку інформацію про них. Натрапила в мережі на відео, де тітонька розповідає, що вона пророщує і ростить бегонії до висадки в сад в торф'яних горщиках. Я загорілася ідеєю, купила торф'яні горщики, а що дешево і сердито, думала я, посадила з почуттям виконаного обов'язку, чекала паростків, чекала до тих пір, поки терпіння не лопнуло, дістала бульби, половина просто засохла. Хоча поливала часто, у мене балкон на південь, тому спека неймовірна. Друга половина була в кроці від смерті. Коротше, зробила для себе висновок, що для південних вікон і лоджій торф'яні горщики. Смерть просихають моментально, причому так, що ніби й не поливав зовсім. Відмовилася від них, шкода мучити рослини Свитасік. Орюм Бестловерс Рют торф'яні таблетки і горщички Торп 1670 Пабі 4. У минулий сезон спробувала горщики і розчарувалася, земля в них моментально висихає і розсаду доводиться поливати дуже часто, внаслідок чого розсада витягується, а горщики розмокають. Коли везла розсаду на дачу, замучилася розставляти в коробці, дуже все розмокло. І написи спочатку були добре видно, а потім на силу розібралася, де який сорт, найкраще пластикові стаканчики, дуже зручно. Берегиня.
Ответ Mail.ru Question 50471498. У торф'яні таблетки сіють дуже дрібні насіння, які в сирому і важкому ґрунті не проростуть або загинуть на стадії сходів. А також пам'ятайте, що в таблетках розсаду тримають не довше місяця, у стаканчики ж сіють велике насіння, а також пікірують розсаду з таблеток або загальних мисок. Головний плюс обох видів – при пересадці не пошкоджуються коріння, головний мінус – швидко пересихає кому субстрату.